І що сьогодні? Зварювальні маски. Мої зварювальні маски, які я використовую в повсякденному житті. Масочка від компанії ABICOR BINZEL. Масочка Optrel Panoramaxx. Також легендарна Speedglas три ем дев'ять тисяч сто два ікс ай. Вже давно ви мені писали в коментарях записати формат такого відео про маски, щоб я розповів вам про свої зварювальні маски. Ось, якими я користуюся, найбільше плюси, їх і мінуси. І, в принципі, по характеристикам і значенням. Бо не всі знають, на які характеристики потрібно дивитися, зварювальники, щоб підібрати собі маску хамелеон. Це я зараз говорю саме за хамелеон. Хто слідкує за моїм YouTube каналом, бачить, що найдовше я користуюся три ем Speedglas. Найдовше цією маскою. Задоволений сто відсотків. Є певні мінуси. Мінуси, що вона важка, ця масочка. Зразу говорю. Optrel легша за неї. От. І також ABICOR BINZEL також буде легша за саму три емовську, спідглесовську масочку. До неї треба звикати, бо її відчуваєш дуже добре на голові. В принципі, всі ці три варіанти, які в мене, вони мають великий світлофільтр. Ну, тобто сказати, не супер здоровезний, але також їх не можна назвати, що розміри в них сильно маленькі. Якщо розглянути маску Speedglas, то це максимальний два ікса ай, максимальний розмір світлофільтра. Так само і Panoramic. Panoramic трошки по-іншому Optrel зробили. Вони зробили таке вигнуте скло, наче окуляри. І коли ми її вдіваємо, ми знаходимося наче в окулярах. Бачите, тут є ще в ній всередині м'якенька наліпка. Ми якраз туди і засовуємо свого носа, щоб ця наліпка була в нас на носі. І виходить так, що в нас маска сідає на обличчя як окуляри. І таким чином компанії Optrel не прийшлося зробити величезний світофільтр. Тому що чим ближче в нас сам світофільтр до очей, збільшується сам кругозор. Тому і вона називається панорамік. Найсаме менше шкло, це зрозуміло, що маска за дизайном ABICOR BINZEL A D F сімсот тридцять п'ять. Ось, але вона найдешевша з цих масочок, які в мене є. Але не в одному розмірі діло. Ще великий показник – це клас оптики. Зрозуміло, що великий розмір склофільтра дає нам хороший кругозор. І комфортно ми себе почуваємо. Але також потрібно звернути на оптичний клас.
даного світлофільтра. Клас оптики зварювальних масок визначається за міжнародним стандартом. Позначається як Е Н триста сімдесят дев'ять. Він завжди позначається на масочках у вигляді чотирьох цифр. Ми завжди там бачимо один, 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 чотири одинички. Більшість ми бачимо це три одинички і в кінці двієчка. Давайте розберемося, що означають ці оптичні класи і на що нам треба глянути при виборі зварювальних масочок. Ось масочка Optrel, і ми бачимо оптичний клас. Три одинички і двійочка. Бачите, Е Н триста сімдесят дев'ять. Масочка від компанії ABICOR Binzel ми також бачимо три одинички і двійочка в кінці. Також масочка три М, ми бачимо також оптичний клас, три одинички і двієчка. Оптичний клас даних масок є ідентичний, тобто три одиниці і в кінці двієчка. А що означають ці одинички і двієчка, розбираємось. Цифра одиничка – це найкращий показник. Перша одиничка означає яке чітке зображення, без спотворень, ось через наш світофільтр. Якщо одиничка – це найвища якість от, зображення. Якщо би замість одинички стояла би двієчка, то значить є якісь викривлення в самому світофільтрі, які впливають на втому очей. Друга цифра – це світлорозсіювання по самому світлофільтрі. Тобто одиничка означає, що найкраще світлорозсіювання, а світлорозсіювання відповідає за видимість. Це друга одиничка. Якщо би була у нас там двієчка, зображення би не було таке чітке. Третя циферка – однорідність затемнення. Показує, наскільки рівномірне затемнення по всій поверхні нашого світлофільтра. В кожній моїй масочці по даним параметрам якраз є одинички. Перших цих три одинички. І четвертий показник. В моїх масочках на четвертому показнику всюди стоять двієчки. Це кутова залежність затемнення самого світофільтра. Перевіряє, як затемнення змінюється під різними кутами. Під час зварювання, що в одному кінці, що в іншому кінці і посередині одинаково маска має без викривлення робити затемнення. Ну, тобто не маска, а сам наш світофільтр, що в цьому куточку, що в цьому куточку, що посередині, одинаково, однотонно має бути. Це вища якість зварювальних масок. Я знаю, що є на три М п'ять джі чотири одинички. Даний клас потребується для тік зварювальників найбільше, напевно, якщо вони в різнопросторових позиціях зварюють. Що ми не можемо повністю голову засунути, а нам треба дивитися через якийсь краєчок от, світлофільтра. Щоб було все чітко і без змін. А в моїх масочках можливі зміни затемнення при нахилі голови. Окрім такого показника, як клас оптики, немало важливий показник Швидкість затемнення. Ось на даних масках та на інших любих масках завжди визначається в мілісекундах або в мікросекундах. За що він відповідає саму швидкість затемнення світлофільтра. Як він миттєво і дуже швидесенько в нас затемняється. Час реакції світофільтра. Це один із ключових параметрів зварювальної маски. Він визначає, за який час наша оптика з світлого стану переходить в темний стан, коли ми підпалюємо дугу. Для нас чим швидше, тим краще. Також немало важливий показник – це датчики затемнення. Ось. Один, два, три, чотири. І тут ще є п'ятий датчик, але про нього пізніше. A D F. Binzel. Один, два, три, чотири. Чотири датчики затемнення. Speedglas. Один, два, три. Три датчика затемнення. Optrel. Модна масочка. І п'ять датчиків. Тут трошки по-іншому настроєна система. Е, тобто чотири звичайних датчика, класичних, як в нас є. І ще один датчик, який відсліджує дугу. Для чого? Тому що ця масочка може працювати в авторежимі. Ось бачимо по параметрах налаштування є у нас автоматичний режим затемнення. І якраз цей центральний датчик відслідковує яскравість дуги. Чим вона яскравіша, тим маска робиться темніше. Просто понижаються діни, так називаємо. Дивитися до цих всіх масочок. Тут є фотоелемент, є фотоелемент, тут також є фотоелемент. На Speedglas фотоелемента немає. Ось, що одна масочка, що друга, що третя мають в собі батарейки. Е, в Optrel не можна сказати, що тут прям батарейки, вона в нас заряджається як телефон. От, через зарядочку. Просто ми її підзаряджаємо, якщо вона розрядилася. В даній масці є в нас батарейки і світлоелемент. Світлоелемент потрібен для чого? Він нам підзаряджає ті батарейки, які в нас є в даних масочках. Цей світлоелемент. Якщо розібратися з автомобільною темою, то це наче генератор, який заряджає нам акумулятор. Ось цей світлоелемент. В Speedglas світлоелемента немає. Тут є потужні здоровезні такі батарейки. Немаловажна частина наших зварювальних масок – це саме ізголов'я. Щоб воно класно фіксувалося на голові, щоб маска не злітала і мало примірну анатомічну форму нашої голови. Ось такими застібками, бачите? Якщо розібратися, це ізголов'я, воно повністю зроблено як м'ячик, як кулька. І воно покриває нашу всю голову. Тобто у нас немає якихось три точки, як на звичайних масках, а вся площа голови взаємодіє з даним кріпленням, якщо можна так сказати. Подивитися ближче, у нас тут такі тросики стоять.
І так само кріплення для потилиці. Ось. Захват потилиці, можна сказати, щоб у нас маска круто трималась на голові, не, не крутилася і не злітала. От. Нестандартне ізголов'я, воно прикольне, в принципі, мені сподобалося. Для початку було незвично, а потім звик. В принципі, ця маска не дуже звична, до неї потрібно звикати. Далі в нас, подивіться, бінзелівська масочка і в нас яке ізголов'я. У нас іде чотири кріплення. Ось. І так само, бачите, регулюється цей самий захват, захват потилиці. Ось, вона добре фіксується. І добре тримається на самій голові. Вона не спаде. Хороше кріплення. Speedglas також має таке саме ізголов'я, як похоже тільки що е, на бінзелівський. Захват потилиці і чотири. Якраз чотири точки. Ось. Чотири точки, які нам кріпляться на самій нашій голові. І також фіксується і не злітає. Маска добре держиться. На рахунок комфортної посадки масок. От, я вже користуюся ними давно. Вони всі, ці масочки, комфортні. І любе ізголов'я можна під себе підкоректувати. Там дуже багато налаштувань, що на кожній масці під ізголов'я саме. Саме важливо, щоб нам було зручно. Бо коли колись масочки були такі е, з трьома спицями, то оця верхня спиця, як я пам'ятаю, а ось вона є. Стара масочка, бачите, оця верхня спиця, яка посередині, мені завжди давила в тім'ячко. От, якщо довго варити, ну реально, потім аж голова болить. Ще одне. Це в нас степінь затемнення по дінам. три ем ми бачимо від дев'яти до тринадцяти дін. А п'ять і шість дін ми можемо примусово переключити. Це в нас для різки, різки різаком, якоїсь пайки. Optrel. Степінь затемнення у нас іде. Якщо в тих масках регулювання затемнення знаходиться всередині, то тут регулювання самого затемнення знаходиться ззовні регулятор. Від дев'яти до тринадцяти дін. Так само, як ви можете замітити, тут ще є функція шліфовки. Ось, я її активував, і коли в нас працює функція шліфування, в нас запалюється ось тут індикатор, який нам вказує, що дана маска переведена в режим шліфування, аби ми не забули і не запалили дугу, і не обпікли свою сітківку. На Optrel є функція шліфування. Тут виносна така кнопка зроблена. Ми її нажимаємо, цю кнопочку, і в нас мигає, бачите, ось там лампочка. І від самого візора, від цього шкла відбивається нам блік, і ми бачимо вже в самій масочці.
Ось, бачите, в самій масочці ми бачимо, що в нас включена функція шліфування. Тобто, якщо ми щось зварюємо, нам треба зачистити болгаркою чи ще щось зробити, використати щиток, щоб він не затемнявся. Ми включаємо функцію шліфування. На Speedglas в моєму варіанті дев'ять тисяч сто ай кнопка винесена ось тут. Ми її нажимаємо, і в нас також підморгує індикатор. Маска переведена в стан шліфування. Хочу вам показати, що видно в даній масці. Це зараз у нас масочка Speedglas. Зараз запалимо дугу. Не дуже зручно мені це все показувати. У нас одинадцять дін. І ось таку ми бачимо картинку. Масочка Optrel. І ось наша картинка. Також одинадцять дін. А тепер спробуємо поставити автоматичне налаштування. Вона нам підбирала затемнення. Давайте. Автоматик. Ось так автоматично вона працює. В автоматичному режимі. І тепер масочка від ABICOR Binzel. Ну, тут шкло не дуже чисте у мене зараз стоїть. І ось так. одинадцять дін також. Немаловажливі параметри. Це чутливість. Чутливість, якщо ми ставимо максимальну чутливість, ось маска в нас буде реагувати від любого бліка. Це потрібно, коли ми зварюємо на дуже низьких токах е, способом тік. Ось така чутливість нам потрібна. Якщо ми зварюємо якимось електродом чи напівавтоматом, її можна поставити, ну, десь посередині примірно. Другий регулятор відповідає за степінь затримки після зварювання. Тобто, коли сам світлофільтр переходить в світлий стан. Максимальний ми ставимо, коли ми шпаримо на дуже високих токах і в нас ще такий яскравий білий метал. Якщо він швидко повернеться в світлий стан, ми можемо також зловити зайчика. Тоді ми ставимо максимально. Він буде дуже довго розсвітлятися. При базовому зварюванні завжди десь ставимо посерединки, так, щоб він розсвітлявся не дуже швидко і не дуже довго.
І також у нас тут є тестовий режим. Тестовий режим затемнення на масочці. Ну що ж, які я відгуки можу розповісти вам по даним масочкам. Ось цим трьом, яким я. Я ними всіма користуюся, щоб ви розуміли. Розповідаю відгук ось по даній масці Optrel Panoramaxx. А в ній незвично зварювати, тому що посадка не така. Ніс потрібно засовувати всередину. Незвично для першого разу буде капецики. Ще одне шкло. Оце шкло, візор цей. Ось. В ній, якщо зварювати напівавтоматом, її довго не вистачить. Ось, зварювати нею тільки втік. Втік, е, тобто способом. Ось. І так як він дуже такий здоровий, ви бачите, в мене навіть вже тут з'явилися такі подряпини. Ось на цьому. Тобто вона, за нею треба слідкувати, вона ніжна. А, ця масочка. Далі, маска моя Speedglas. Speedglas моя бойова. Я її використовую що, на, що в мік режимі, в напівавтоматичному, що в тік режимі. Служить класно. Мінуси. Дуже дорога масочка, дуже дорога. Також в мене є до неї ще, от ви тут можете глянути. О, турбоблок. Турбоблок, який зачіпляється, і ми можемо дихати свіжим повітрям. Але я його дуже-дуже рідко використовую десь на виїздах, коли е, їжджу, і там мені потрібно занурюватись в такі місця, е, що навіть туди пес не хоче залізти, тоді я вже беру з собою даний гаджет, турбоблок. Він також коштує немало грошеняток. Маска топ, реально топ. І ABICOR BINZEL, бюджетна маска із даних всіх масок. Чому бюджетна? Тому що, говорю, ця маска коштує від п'яти тисяч гривень до п'яти п'ять п'ятсот. Е, пишуть на різних сайтах. До речі, я їх також реалізую. Якщо вам потрібно, можете замовляти дані масочки в мене. Якщо глянути на маску Optrel Panoramaxx, вона коштує сімсот двадцять вісім євро. Ось дана масочка. По нинішньому курсу це двадцять дев'ять тисяч гривень. Speedglas дев'ять тисяч сто два ікс ай сорок одна тисяча гривень. Це, що я знайшов на офіційних сайтах, на Prom точка ю а знайшов, давайте так зразу говорю. сорок одна, сорок дві майже тисячі гривень. Ось така масочка. Що по бінзелю? Ось. Маска. Я в ній зварюю найсаме частіше це в напівавтоматичному режимі. Але вона також підходить для тік режиму.
Не дивлячись на те, що вона є бюджетною масочкою, в ній дуже чітко видно. Чітко видно дугу, якщо в тік і в мік режимі. Це хороші масочки. Якщо буде комусь інформація важлива, на рахунок масок Optrel, по моїм приміткам, найкраща в них масочка на рахунок світлофільтрів — це Crystal. Crystal два нуль. Має хороший світлий світофільтр, також має хороші відгуки. А до цієї масочки потрібно звикати, вона є нестандартною. Ось. Комусь може зайти, бути класною, комусь може і не зайти. Optrel в даному варіанті. На рахунок масочок A D F сімсот тридцять п'ять S за дизайном ABICOR Binzel, якщо є така потреба, звертайтеся. Пишіть в коментарях і спишемося. І якщо потрібен більш детальний огляд на кожну з масочок, також пишіть, зробимо більш детальний огляд. Все.